В середу був конгрес місцевих рад і е, піднімали питання е, керівники громад в частині готовності області до опалювального сезону і придбанню дров, тому що в нас близько сорок відсотків території області опалюється якраз твердими паливними матеріалами, дровами, тому є якісь проблемні питання у взаємодії між Д П «Ліси України» і е, окремими громадами в частині придбання дров. Тому я запросив на сьогоднішню нараду директора філії, філії «Поліський лісовий офіс» Д П «Ліси України» пана Кошмака Віталія Федоровича.
Дрова паливні не заготовляються окремо, вони формуються як частина загальної заготівлі. Пріоритети реалізації деревини залишаються незмінними. В першу чергу Збройні сили України, для яких постачання здійснюється без затримок. Далі заклади соціальної сфери – це школи, лікарні, дитячі садки, будинки культури. Для них деревина реалізується згідно закону України та інших нормативних документів. В першу чергу за прямими договорами, що дозволяє уникнути зайвих бюрократичних процедур. Окрім цього, філія «Поліський лісовий офіс» приймає участь в тендерних закупівлях щодо поставки дров соціальним сферам та Зе Се У. На початку року було прийнято участь в сорок сім закупівлях на двадцять цілих дев'ять десятих тисяч кубометрів дров, яких визнано наш переможцями на поставку чотирнадцять цілих чотири десятих кубометрів дров. Щодо окремих ситуацій, зокрема питання, яке нещодавно виникло у Камінь-Каширській громаді, вже повністю врегульовано шляхом підписання прямого договору. На сьогоднішній день завезено двісті шістдесят кубів дров і до кінця місяця прямий договір буде закритий. Також є окремий напрямок забезпечення населення. Для зручності громад діє як пряма реалізація у філіях і лісництва, так і телефоном. Всі номери є оприлюднені на нашій сторінці в Фейсбуці та розділі «Купити дрова» на сайті Д П «Ліси України». Річний план заготівлі паливної деревини становить триста двадцять дві тисячі кубометрів. У межах Волинської області сто тридцять вісім цілих дві десятих тисяч кубометрів. Станом на сьогодні цього року реалізовано сто шістдесят одна ціла шість десятих тисяч кубометрів, що становить п'ятдесят відсотків від річного завдання. Із цього обсягу сто сорок шість цілих шість десятих тисяч продано населенню, а п'ятнадцять тисяч соціальним сферам. Найбільші потреби традиційно зосереджені в північних громадах, де дрова є основним видом палива. На місцях триває робота з громадами щодо оперативного формування заявок. Це дає змогу лісівникам планувати заготівлю і логістику врахування реальних потреб. Попри, попри складну ситуацію економічну і значне зростання цін на деревину, На ринку Д П «Ліси України» втримує вартість дров для населення та соціальної сфери на рівні минулого року. Це принципова позиція підприємства, спрямована на підтримку громад і підготовці до опалювального сезону.
Я попрошу вас одне, що ми готуємося до осінньо-зимового періоду, до опалювального сезону. Візьміть, будь ласка, на контроль особистий всі тендери, де подаються громади в області, щоб ваші підлеглі, ну, в такому швидкому темпі там просто з ними взаємодіяли, щоб вони були спокійні про те, що в них будуть дрова і вони зможуть нормально розпочати опалювальний період. Добре?
Все, без питань.
Тому що, розумієте, ситуація така, що з одної сторони в нас регіон лісистий, а з другої сторони там, ну, я розумію, що там дійсно мінялось керівництво, можливо, дійсно це причина якраз була тому. Голови громад з вами познайомилися ще раз. Якщо ви не заперечуєте, там і дайте свій контакт, будь ласка, чи заступників, щоб налагодити взаємодію і всі разом рухались ми до опалювального сезону позитивно.